Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Провів розмову у форматі відеоконференц-зв'язку з головою Військового комітету Європейського Союзу генералом Робертом Брігером. В ході спілкування з колегою насамперед подякував особисто генералу Брігеру та загалом Європейському Союзу за військову допомогу Україні. Окремо підкреслив важливість нарощення ініціативи Євросоюзу щодо постачання боєприпасів та засобів протиповітряної оборони. Виклав своє бачення поточної ситуації на лінії бойового зіткнення протяжністю близько тисячі ста кілометрів. Водночас зазначив, що в цих непростих умовах Україна проводить реорганізацію управління Збройних сил та переходить на корпусну структуру, яка покликана покращити керованість наших військ як в обороні, так і в наступі, з використанням новітніх способів збройної боротьби. Зміни безпекової та оперативної обстановки вимагають постійних зусиль для поліпшення бойового застосування та інших напрямків діяльності Збройних сил України. Однією з таких сфер є підготовка Збройних сил України, яку дієво підтримують наші міжнародні партнери. Обговорив із головою Військового комітету Євросоюзу пропозиції щодо оптимізації та розширення співпраці на цьому напрямку. Під час розмови наголосив, що Україна прагне до миру та розглядає всі формати шляхів до нього, але Росія продовжує блокувати нашу базову пропозицію – припинення вогню на термін тридцять днів. Тому принциповість і єдність наших міжнародних партнерів критично важливі для досягнення справедливого та довготривалого миру. Лише тверда, консолідована позиція міжнародної спільноти може змусити Росію зупинити війну на сході Європи та унеможливити подальшу агресію щодо інших країн. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi had a conversation with the chairman of the European Union Military Committee, General Robert Brieger.